Пані та панове, вітаю, мене звати Денис Зайченко, і у жорстких дисків, зовнішніх жорстких дисків Apacer A S п'ятсот тридцять три завжди були і завжди є переваги, котрі я дуже, дуже рідко бачу у брендових зовнішніх моделей. Власне, конкретно у моделі A S п'ятсот тридцять три перевага одна, але вона важлива, і вона легко компенсує недоліки, котрі у диска є, бо вони є. Ціна, до речі, до недоліків не відноситься, бо вартість такої ось моделі складає тисячу сімсот гривень у версії на один терабайт. По нагальному на день написання сценарія курсу. Це, власне, майже один рівень зі звичайним терабайтним жорстким диском. І тут так, жорсткий диск, не ес ес ді. Тут звичайний диск на п'ять тисяч чотириста обертів на хвилину. І, до речі, версії такого диску є аж до п'яти терабайт. Комплектацію до недоліків також віднести не можу. Всередині знаходиться кабель ю ес бі і сам диск. Немає інструкції. Вона вам треба? Я не думаю. Одразу покажу вам швидкість і ні, вона до недоліків також не відноситься. Вона, звичайно, не рекордсмен, але і не дно абсолютно ні по яким показникам. Якщо не порівнювати з ес ес ді, звичайно, але ми і не будемо, бо то є різні класи пристроїв, і терабайтний ю ес бі ес ес ді буде коштувати ледве не у три рази більше. Претензії мої складаються з двох компонентів. Перший – це ударостійкість. На коробці чорнилом по бумазі написано Shockproof. При цьому єдині частини, котрі дійсно можуть захистити від удару, це ось ці ось резинові накладки, котрі легко зняти і котрі не захищають, власне, з виступаючих боків абсолютно ніяк. Другий момент – це єдиний глянцевий шматок на корпусі диска. Власне, він настільки ніжний, що й шкрябається навіть ганчірками для витирання оптики. І відбитки збирає так, неначе ми у випуску сі ес ай Майамі. І на цьому недоліки закінчуються. Та, власне, не дуже то це й недоліки, бо так, від ударів оця ось це діло диск не захистить особливо, однак і ціна у цього диска, як у звичайного незахищеного. А у Apacer є моделі і захищені, у тому числі і від вологи. Плюс, якщо купите два різних диска, можете змішати кольори накладок, бо вони взаємозаміняються. Переплутати диски також буде важче, бо накладки не однакового кольору. Звичайно ж, я завжди був проти м'якого глянцю на корпусах абсолютно усюди, але глянець Ну, навіть корисний. Іноді, бо по ньому зрозуміло, наскільки диск старий та вживаний. Ну а головною перевагою Apacer A C п'ятсот тридцять три на один терабайт я сміливо називаю роз'єм. Тут стандартний U S B Type A. Він у загальній картині пристроїв такого роду, ось такого роду, менш популярний, безумовно, бо у інших компаній майже завжди тут знаходиться мікробіт три точка нуль. Або мікроб, як я його називаю. Однак, по-перше, кабель, що йде у комплекті, двосторонній, тобто його можна приєднувати до диска будь-якою стороною, і ви не переплутаєте, точно сто відсотків. І по-друге, кабель можна замінити за допомогою звичайного перехідника з Type-C на Type-A, головне, щоб була версія три точка нуль, а також якісного кабеля Type-C на Type-A, що звучить як багато роботи, як щось складне, але я завжди був за універсальність. А якщо у вас є один кабель, котрим ви можете і передати дані на жорсткий диск, і зарядити будь-який сучасний смартфон, то ну чому б ні? Звичайно, не всі кабелі підходять, потрібен дійсно якісний, який прямо заточений на передачу даних. І у мене також не підійшов до цього діла жоден Type-C на Type-C, навіть Thunderbolt три. Ну і не треба забувати, що перехідники, е, правильні перехідники, котрі підтримують це діло, їх досить важко знайти, вони не найпопулярніші у світі. Я свій купляв ще до війни на Аліекспресі, там їх досить багато, ціна там абсолютно демократична, і там дійсно є версії і на п'ять гігабіт, і на десять гігабіт. Чесні десять гігабіт. Посилання я дам, не хвилюйтесь. Я все веду до того, що, враховуючи ціну і універсальність, я легко можу Apacer A C п'ятсот тридцять три на один терабайт рекомендувати. Не чекайте від нього усього, що написано на коробці. На жаль, це мене сильно розчарувало, причому на пустому місці. Тому загалом скажу так, маркетинг багато продуктів зумів погіршити у цілому. І це не один із таких випадків. І на цьому у мене все, а у коментарях не забудьте написати, якби був у вас такий ось жорсткий диск. Якби у вас був такий жорсткий диск, щоб ви на ньому хранили, щоб ви на ньому зберігали. Серіальчики, мабуть, так, або фільми. Напишіть назву одного фільма, який би ви зберігали на жорсткому диску такого плана і ніколи б не видаляли. Для мене це, мабуть, о, я навіть не знаю, слухайте.
Якщо хтось знає мультфільм «Дивна магія», він був би на цьому диску сто відсотків. Також я виражаю дяку магазину PixoPhone за наданий семпл Xiaomi дванадцять ікс, котрий працює у мене як... Тихенько. Як пульт керування камерою, та й не тільки. А також виражаю гігантську дяку київському магазину soundmag точка ю а за наданий для зйомки відео мікрофон Sennheiser ем ка е шістсот. Посилання на обидва магазина буде у описі під відео. З вас, як завжди, вподобайка, підписка та дзвіночок, але коментарі важливіші за все. YouTube їх просто обожнює і просуває наші відео активніше, що нам дуже потрібно, особливо зараз. З вами були Денис Зайченко і канал Root Nation. Бережіть себе і слава Україні!